Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні газденьки. Сьогодні будемо пекти кекси. Внученька давно просить. <laughs> Ось. Дивіться, я вам пропоную рецепт дуже простий. Я впевнена, що навіть дівчинка у 12 років може зробити такі кекси. Ось. Раніше не довіряйте. <laughs> Ні, ну просто я так думаю, що раніше не варто залучати дівчаток уже прям таки до хазяйства. Ось. І рецепт дуже простий, економний. При цьому вони смачні, до чаю, до кави, всі з задоволенням поїдять. І так, що нам для цього потрібно? 350 грам борошна просіяного вищого гатунку, одне яйце, 150 мл молока, 200 грам цукру, 1/3 чайна частина солі, 100 мл рослинної олії без запаху, 2 чайних ложки порошку до печива або розпушувача, як ви звикли, 1 ванільний цукор. І я собі взяла буквально отак кулак родзинок. Ось, родзинки я пропарила, перебрала, промила, пропарила. Все. Ви можете взяти, якщо маєте заморожені якісь фрукти. Ну, щось таке, я думаю, дрібне, якщо маєте. А ні, то щось, ну, можна кинути лохину, кому не шкода, лохина дуже дорога. Ось, я буду використовувати родзинки. І так, дивіться, що ми будемо робити. Давайте так, перше, щоб ми не забули, змішаємо сухі складники з сухими. Тобто до нашого борошна просіяного додамо 2 чайних ложки порошку до печива або розпушувача. Ось так ось. 2 чайних ложечки. І це старанно вимішаємо. Ось. Нам тут навіть нічого не знадобиться збивати, просто повимішуємо і будемо пекти. О, до речі, забула сказати, ще якщо хто хоче, то зверху посипати кекси цукровою пудрою, то ще там якась чайна ложечка цукрової пудри може знадобитися. Ну, це вже таке, це за бажанням. І так само цукор регулюйте вже по своєму смаку. Можливо, хтось на дієті. Так, сюди даємо наше яєчко. Ось. Наш цукор ванільний.
І цукор звичайний. Зараз ми це трошки вимішаємо. Сюди ж додаємо, ну, десь так на третю частину, ну, дрібку солі. Дрібку солі, наше молоко. Молоко може бути кімнатної температури, може бути тепленьке. У мене взагалі холодне з холодильника. Це не має різниці нам. І олію. І зараз ще раз перемішаємо, просто щоб нам розчинився цукор. От. Цукор наш розчинили. Додаємо наше борошно. Так, а ну стояти. Додаємо наше борошно. І вимішуємо з борошном, щоб нам вийшла однорідна маса. Бачите, в нас от вийшла така от тягуча маса. Ми вимішали, додаємо наші родзинки. Ще раз перемішуємо. От. І дивіться, це буде 12 кексів. По столовій ложці на формочку ми будемо розкладати. Так, вимішали. Ось, ви собі духовку включіть. Вона має бути нагріта. Ми кекси кладемо в нагріту духовку 180 градусів верх-низ. От, чекайте, візьму чайну ложечку. Так, ось так ось накладаємо по столовій ложці на формочку. О, і так, поки не розкладемо все наше тісто. Дівчатка, тістечко розклали. Ось, рівно 12 кексиків. І складаємо на деко, як я казала, 180 градусів, верх-низ. Запікати будемо десь 28-30 хвилин. Ну, по крайній мірі, як завжди, зорієнтуємося на... Складаю посередині, бо в мене посередині більше завжди прижарює. Орієнтуватися будемо на наш зарум'янений верх. Ось. Все, ставимо в духовочку 28-30 хвилинок.
Ну що, дівчатка, наші кекси 30 хвилин спеклися. Ось, уже й прохололи. Уже, я вам скажу, і підтопилися трошки, але то таке. Ось. Дивіться, який він. Він хрумкий, має таку хрумку скоринку зверху. Ось, і такий сипкий всередині. Зараз, бачите, він прямо крошиться. Ось такі ось кексики. Економічні. О, чекайте, бо я хочу з родзинкою. Казали мені мої домашні кинути менше родзинок. А я би кинула більше. Все. Зараз будемо смакувати. Так що, дівчатка, ось такий ось рецепт. Простий, швидко робиться, економний. Ось. Готуйте, печіть для своїх рідних з любов'ю. Хай вони також посмакують, як будемо смакувати ми. Підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії, запрошуйте друзів, поширюйте. Буду всім вдячна і всім до зустрічі!